Доброго здоров'ячка всім. Є в мене отака дрелька. ВИТЯЗЬ називається ДУ 1100. Теж більше 5 років назад перестала вона працювати через те, що тут злизалася шестерня. Я купив другу шестерню, це вже друга. Теж злизалася майже миттєво. Так, двигун працює, все тут нормально, і мені здається, що і отут на якорі і злизалися зубці. Ну, <clears throat> попробую її реставрувати після удачного реставрування болгарки. Розібрав редуктор. Тут то на перший погляд начебто все нормально, але підшипничок нормально не болтається, але він болтається тут у обоймі і вал на валу болтається. Значить, треба, мабуть, отут щось або сварочкою чуть-чуточку чвиркнуть з однієї і з другої сторони. І тут проложить. Ну, тут взагалі-то стоїть стопорне колечко. О, так що, ну, але все-таки, може, якусь жестяночку поставлю. Тоді, може, не, якщо патрон не болтатиметься, може, якесь буде і щеплення. Ну, якщо ж уже ні, то прийдеться купити шестерню. Ось з цієї сторони. Ось дуже добре видно, що злизані зуби. Тоді прийдеться шестерню купляти, мабуть, і якір. Ну, побачимо по грошах, як воно буде. Значить, ну, пробую насаджувати отут підшипник, щоб тугенько заходив. Так важко редуктор розбирався, поки все пооткреплював, не можу відкрутити патрон, хоча тут нічого не заржавівши, поржавіло тільки зверху. А тут, оказується, все нормально. Значить, коли воно було зібране, так, о, із патроном, і з усім, я болгаркою нарізав отут грані.
Одну і з другої сторони другу. Під ключ на 13. Якраз підійшов ключик на 13 і все швидко відкрутилося. Ну, це такі справи. Добре. Так, насаджую сюди підшипник. А для цього треба тут щось сварочкою чвиркнути, щоб він тугіше сюди находив. Замовив зірочку. Приїхала зірочка. Точно така сама, але новіша, нова. <laughs> А ця злизана. Ось особливо одна сторона ця. Уставить, і дрель буде працювати. Але якщо придивитися на якір, на цього черв'яка, то там кажеться, здається, що теж злизане. Я крутив отак і міряв тут і трошки ближче сюди тим штангенциркулем. Ну, десь менше, ніж на пів міліметра тут щось тонше, ніж отут. Або навіть менше, ніж пів міліметра. Ну, чуть-чуть є. Не знаю, чи замовляти якір новий, чи ставляти зірочку. Може, поставити зірочку, шестерінку. Ой, даже не знаю. Щойно виникла сумасшедша ідея <laughs> поставити оцю шестерінку не отак, оціми шкрягалами до тих, а просто нафіг мені ударник, поставить шестерню оцією стороною. Ой, ось сюди. І тоді вона буде не отут і зверху хвостовика, а нижче. Отак аж буде. А там зуби кращі. Може, воно правда буде краще. А те, що ударник зникне, то чепуха, він мене зроду не пригодився ніколи в житті. Може, так попробую. Запресувати шестерню отаким зйомником.
Не хочу бить. Зарядив уже, зараз попробую запресувати. Дуже легко зайшло. Значить, все нормально. Так, попробую ткнути сюди, що воно буде. Ну, як його? Ось не з краю, а до кінця як пхну, наскільки далі воно получається. Як воно буде, звісно, в дрелі, не знаю. Ну, пробую вставляти. От это, коли подшипник вставляється, із цієї сторони тут, аж отут вставляється стопорне кільце. Я не думаю, що воно нужне, я ж його не вставлю так. Але я тут почвиркав підшипник, тепер він туго-туго туди залазить. Сюди теж туго налазить. Надіюсь, що нікуди воно не дінеться без стопорного кілечка. Ото. Тобто підшипник не фіксуватиметься. Так. Тепер це треба шарик ось сюди. О, він там щось шльопає. Тут шарик, наверное, на солідорчик треба посадити, щоб держався, поки я заб'ю. Забив підшипничок сюди. Тут все так, як надо, вроді би. Ага, тепер я ж так не поміряю. Це ж треба умонтувати у дрель, наверное. Так, поставив якорь і отбойний молоток. Зараз буду надівати оце. Оце шарик треба не забутися. Шарик треба не забутися і змазати тут. Да там. І будемо бачити. Так, скрутив корпус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. І тепер надіваємо редуктор. Хоч би підійшло. Прикрутили редуктор. Накручуємо патрон. Патрон йде легко. Там різьба не ржава, хороша. І патрон прикручуємо болтиком з різьбою лівою. Ось сюди укидаємо і прикручуємо. Ну все, дрелька складена. <laughs> Зараз попробуємо підключити, просверлити. Так, підключили. Нажимаємо на курок. Ну, Вау! Скрять. Здорово іскрять. Може, не притерлося. Притруться щітки, бо я ж їх витягував. Зараз попробую свердло вставити, просверлить хоч дерево. Та ні, кусок заліза надо. Дерево то таке. Залізяка накернив там попередньо. О, попробую. Ох, темно. Хто зна, де воно там є. І не видно нічого. Вообще-то сверлить. <laughs> Тільки трошки, наверно, патрон. О. Поламаю. Ну, короче, сверлить. О, дерево так вообще. Де воно тут? Не надо мені ні трещотки, ні, як його, перфоратора. На що він мені нужен? Хай працює. Ну, все. У мене тепер дрель є, болгарка. Болгарка, дрель, електропила. І ось де ще електродрель, теж якор згорів. Що воно в мене все погоріло? Будем ще і Дніпро М восстанавливать. Ну всё, пока.